Знову традиційну свою посилку робити анпакінг. Але перед цим, як розкривати, я ще хочу поговорити з вами про такий чудовий момент, як друзі. Ви знаєте, колись я була маленька, і бабуся часто говорила таку пословицю: гуртом і батька гарно бити. Я все время думала, весь час думала, чому вона так каже? Батька бити. А треба було звернути на слово гуртом. Про друзів. От ви знаєте, я з вами зараз стою така красива, в красивій такій футболочці. А це мені подарувала подружка Людочка. Я тобі дуже вдячна. Рижкова Людмила, вона в нас не тільки прекрасно займається бізнесом НСП, вона пече чудовий хліб. Я знаю, що він розлітається вже не тільки по Україні, а вже їздить, виїжджає хліб і за кордон. До мене теж він приїжджав. Але вона ще й шиє. Людочка, я тобі дуже бажаю, щоб шила ти тільки в задоволення і щоб ти робила отакі подарунки теплі, красиві, які ти зробила мені. Я тобі дуже дякую, щиро дякую. Ну, то я тобі ще позвоню, особисто скажу. Далі про друзів. Люда могла б пошити, але воно б все залишилося б в ромнах. Але в мене ще є одна подруга, Леночка Іванюк. Я дуже тобі вдячна, що ти взяла цей подарунок, привезла його в Польщу і вислала мені його. І ми таки його отримали, бо там у нас з Леною була ще своя така особиста історія. Але я сьогодні ось в такій прекрасній, я знаю, воно як-то там по-новому зараз називається. Для мене це чудовий світерок, а саме головне з емблемою моєї улюбленої компанії Nature Sunshine Products. Ну, то було таке маленьке вступ такий маленький, але для мене це було дуже важливо, бо я люблю друзів і я знаю, що вдячність – це велика сила. Тому, друзі мої, я вам всім вдячна, тим, хто заходить до мене на сторінку, тим, хто пише якісь коментарі, тим, хто просто дивиться. Я вдячна всім, бо я вдячна Всесвіту. І так, поїхали. Що ми сьогодні маємо? Сьогодні ми маємо Колаген. Дуже високої якості, 17 грам на порцію. Засвоюється хорошо. Ви ж знаєте, що я вам не роблю лекції. Лекції роблю особисто або в закритих групах. Вам я тільки показую і zachęcam, як це буде по-українськи, і рекомендую до прийому. Колаген. Тейфун. Це лосьйон, який знімає запалення і протизапальна і знеболююча дія. Ви знаєте, я б сказала, що це швидка допомога в кожну сім'ю. Дуже широке примінення. Ми його і на масажі використання, і на масажі використовуємо, і як укусила якась мошка, комарик, і там, де є головна, м'язова біль. Значить, звертайтеся, все розкажу. Саме головне можу сказати, що отакого тюбіка вистачає, ну, десь на рік точно для родини. Так, далі йдемо. Супер Омега 3. Замовлення велике. Омегу люблять. Знову одним реченням це звучить так. Люблю НСП, тому що це висока якість, дози і співвідношення. Те, що нам потрібно. Будь ласка, кому треба дізнатися, скільки омеги, яка омега, пишіть, запитуйте, все відповім. Так, колоїдне серебро. Природний антибіотик. Чим мені подобається він? Тим, що це натуральний, не шкодить нашим бактеріям, вбиває патогенні бактерії, дуже зручно для маленьких діток, можна закапувати носик, під язичок, все теж розповім, якщо ви будете звертатися. Solstic Energy – чудовий продукт, улюблений, один із улюблених продуктів моєї родини, гуарана, зелений чай, мате і група вітамінів В. Значить, чим відлічається від кофе? Коли ми випиваємо від кави, коли ми випиваємо каву, у нас іде збудження отак відразу, і так же воно падає. Коли ми п'ємо Solstic Energy, іде повільніше підйом енергії, але вона досить довго тримається. Дуже люблю, використовуємо як замінник кави, як додатковий Додаткова енергія. Рекомендую, попробуйте. Я скажу, були навіть такі випадки, коли людині не вистачало групи вітамінів В, вона навіть цього не знала. Почала пити Solstic Energy і говорить: ти знаєш, а мене якось не збуджує, я навіть засинаю. А потім, коли вже провели анамнез, то виявилося, що тиждень вона заспокоїлась, організм взяв групу вітамінів В, а потім вона почала отримувати додаткову енергію. Так, Блер Clear – це чисте дихання. Дуже гарно при алергіях. Готуйте себе. Я за те, щоб готувати себе не так, оздоровлювати себе при алергії через шлунково-кишковий тракт, але це замовила клієнтка, яка займається, вже оздоровлюється, і зараз, щоб не було в неї алергії, вона замовила собі цей продукт. Уже як наступним етапом. Так, келп, бура водоросль, щитоподібна залоза. Ви знаєте, дуже великій кількості як діток, так і дорослих не вистачає йоду. І знижена кількість йоду, і організм недоотримує, і дуже багато є таких проблем. Однією баночкою ми вирішуємо дуже багато проблем. Рекомендую. Запитуйте, все розкажу. Оліва, лист оливи. Це протимікробне, протибактеріальне і протигрибкова дія. У нас на ринку Польщі немає подарка. Я б сказала, трохи як аналог, ну, трохи як аналог. Тут ще є дуже гарна дія на підтримка серцево-судинної системи. Так, і що ми маємо ще? Маємо ще вітаміни групи Д. Значить, як би це так от все я розказую, що все таке саме-саме головне. А ви знаєте, мені дійсно важко сказати, що саме головне. Все головне. Найголовніше – це ваш стан, це ваше здоров'я. Як його підтримувати? Маю досвід, можу проконсультувати. Маємо дуже багато фахівців в цьому напрямку. Вітамін Д – це от зараз літо. А я вам так скажу, дорогі мої, от любий ти, який там сидиш, дивишся мене, возьми, піди, здай аналізи і подивися, і буде знижений рівень вітаміна Д. Так сталося, і від цього не підеш. Харчі стали пустими. Не будемо зараз про це. Я дуже рада, що я знайшла чарівну паличку більше 20 років тому назад, і чарівною паличкою являється Продукція компанії Nature Sunshine Products. Чому я так сказала? Тому що, маючи досвід, знаючи, як от коригувати своє харчування, я веду себе до здоров'я. Я з впевненістю можу сказати, я доросла жінка, мені 55 років. Я маю здоров'я, я маю бізнес, я маю щастя, чого і вам бажаю. Дуже дякую, що ви мене послухали. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, задавайте, завжди дам відповідь.